Давайте обговоримо, що у нас з водою відбувається, яка ситуація. Я з травня місяця не хотів виносити це все в публічний простір, але дивлюся, що у нас в групі там публікується інформація, верніше перекручена дезінформація, тому запишу дане відео. Накидав собі шпаргалку, відповідно якої буду йти. Основні моменти проговоримо. Для початку хочу, щоб кожен зафіксував, що для нас зараз є результатом. Результатом нашої діяльності є включення води в першому будинку, потім з переходом на прямі договори. У К п'ять це якраз вже прямі договори, щоб були. Ну, в третьому будинку також прямі договори, але чим відрізняється третій і п'ятий будинок? Третій будинок, він сплачував на ЖЕК кошти, і до людей там претензій немає, там є чітко должен ЖЕК, там гроші. Люди сплачували там за кожен рік там по певному тарифу, все фіксувалося, все нормально. У К п'ять цієї роботи не велося. Хтось там лічильники поміняв, хто скільки води використав, в який період, по якому тарифу, ніхто нічого не знає. І от якраз за цей момент, що ніхто нічого не знає, комусь треба взяти на себе відповідальність. Звісно, К п'ять не хоче за це брати відповідальність. Водоканал там теж каже, в нас є прибудинковий, ми вам даємо там по такому-то загальному тарифу, ви собі як хочете і розподіляйте. Тобто це, ну, це, це менша з проблем, скажімо так, яка в нас існує. Але от різниця в тому, що нам потрібна вода. В цих двох будинках вода вже є. Ми являємося заручниками, поки не буде е, прояснення ситуації з третім і п'ятим будинком. Що ж відбувалося за цей весь період? Осінню після наради в К М Д А була створена робоча група, в яку війшли всі, скажімо так, проблемні організації, через які в нашому будинку немає води, а саме водоканал, Енергополь, ЖЕК, як представник, ну, боржник, скажімо так, за третій будинок. Ну і на цю зустріч я позвав О С Б Б К п'ять. Позвав я для того, щоб вони закрили одне єдине питання – це вирішення а, по своїй заборгованості. Бо, як ми бачили на практиці, вже там рік чи два, кожен пальцем тикає в друг друга і каже, це не я і хата не моя, проблема не в мені. Ну, для того, щоб максимально швидко це все закрити, проблему за одним столом сіли, обговорили, кому що не хватає, хто чим не задоволений, знайшли рішення, оприділили, яким шляхом ми йдемо, і по ньому ми пішли.
Дорожня карта була складена по березень місяць, і, але вона затягнулася там через проєктантів, вони не могли собі там ціну скласти, прийшлося проєктантів там енергополю міняти для того, щоб, ну, закрити там по документації питання. І ця дорожня карта змістилася по травень місяць. В травні місяці, ну, всі ж мали завдання, скажімо так, домашнє. Вже збираємося для того, щоб побачити, де ми знаходимося. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що робота водоканалу виконана, робота енергополя виконана, і тільки одні, хто прийшов з пустими руками і нічого не зробив, оказалися О С Б Б К п'ять. Осінню ми обговорили все, які варіанти. Було два варіанти, по яким шляхом вони могли йти. Перший варіант – це те, що вони е, разом, скажімо так, з ЖЕКом, верніше, це ЖЕК там е, платить всю заборгованість за третій і п'ятий будинок. І в цьому разі е, мешканці п'ятого будинку повинні потім повернути кошти на ЖЕК, які, е, скажімо так, хтось там спожив, там вони вже по-другому якось будуть між собою там розбиратися. Другий варіант – це якщо О С Б Б К п'ять платить самі, то вони повинні предоставити графік е, погашення заборгованості. Осінню це все проговорили, О С Б Б каже, да, нормально, все, типа, нам треба провести збори з людьми і все, все нормально, коротше, двигаємося далі. Надвигаємося далі, двигаємося далі. Приходить травень, а нема, збори не проведені. Е, рішення по тому, чи согласні вони, щоб за них заплатили борг, а потім люди повертали на ЖЕК, теж немає. Графіка погашення заборгованості теж немає. Цинізм ще заключається в тому, що вони прийшли на зустріч і говорять, а в нас немає акта звірки цих прибудинкових лічильників в паперовому виді з печаттю. Ви розумієте, пройшло півроку, а вони навіть не намагалися написати листа в ЖЕК, щоб отримати цю відповідь. Ну, після таких слів вони написали вже листа, і там три-чотири дні пройшло, вони отримали відповідь е- на бланку ЖЕКа. Але півроку бездіяльності.
Ой, наступний момент. Водоканал говорить, що якщо це гаситься все махом, то ми рахуємо, ми можемо порахувати це старим тарифом для всіх по тридцять гривень. Якщо це буде майбутнє погашення заборгованості, то тариф уже буде по п'ятдесят гривень. О С Б Б каже, нам пофіг. Ми на ЖЕК платити не будемо. Ну, то есть, принципова поза, що навіть якщо за нас заплатять, навіть якщо людям це буде дешевше, ми не згодні на ЖЕК платити. Люди так сказали. Тут в мене питання до мешканців п'ятого будинку. Ви взагалі знаєте, що відбувається в водоканалі? І ми в травні сидимо, це кінець травня був, там двадцяте число, по-моєму. І коли нам водоканал говорить, ребята, дайте нам рішення, так чи так. І отаким шляхом ми йдемо, і десятого червня перший будинок буде з водою. Рішення ми не отримали. Тому якраз це рішення, яке не стало реальністю. А десятого червня ми були б з водою. Зато ми е, наблюдаємо в чаті, як же ж там новини, да, там в травні О С Б Б публікує новини, що от водоканал молодці зробили, оці Енергополь молодці зробили. Там не вистачає в новинах лише одного пункту, що лише О С Б Б К п'ять за півроку проявили свою бездіяльність. І більш нічого. І ще момент, це взагалі кажуть, ну якщо вдалося вибити кошти на закриття боргів, то вибий ще там два мільйони нам внесків Енергополь винен. Хай нам заплатять. Коротше, всі це все послухали, подивилися, очікували рішення. Можливо, там через день, через тиждень. Все-таки радят не родили. Ну от, ми, звісно, пішли іншим шляхом. І то, що там е, сьогодні написали в чаті, що комісія там неізвісно коли буде. Ізвісно, вона планується бути на цьому тижні. Але подальшого присутствия О С Б Б К п'ять на нарадах водоканала я не бачу, тому що за весь період було тільки лише сто п'ятсот причин, чому не можна зробити.
І ніякої корисної дії. І те, що там пишуть, там е, тимчасовий договір, водоканал готовий заключити тимчасовий договор на півроку. Всі погодилися, що цього достатньо, щоб Енергополь там зібрав необхідні там документи, щоб це все запустилося і йшла робота по прямим договорам. До речі, там же ж О С Б Б до вас знову запитання. Ви в новинах писали, що в червні почнеться робота по прямим договорам. Ну, так я вам раджу переписати свою новину, що у зв'язку з бездіяльністю О С Б Б робота над прямими договорами почнеться пізніше. А пізніше це залежить від того, коли ж О С Б Б вибере варіант, яким буде рухатись далі. І перед тим, як спригувати на когось іншого, там, на водоканал, на Енергополь, на ЖЕК, відповідайте за ваш об'єм робіт. Від вас потрібно лише одне. Або графік погашення заборгованості по вашому будинку, або якщо за вас гасять борг в дванадцять мільйонів, згода на те, що ваш будинок потім буде повертати ці кошти в ЖЕК. Все. Більше від вас нічого не потрібно. Ні законодавство вам не потрібно і не перешкоджає, ніхто не перешкоджає. Роботу за півроку всі структури організації показали, крім О С Б Б К п'ять. І особливо я дуже вдячний вам за допомогу в лапках, яку ви за півроку проявили до нашого комплексу. Не лише до нашого будинку, а до всього комплексу. По напрямку отримання прямих договорів. Дякую.